Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Тут мене критикував один з учнів школи, що ми не завчасно організовуємо турніри, доволі часто спонтанно це робимо. Але ця людина тренується в нас, і я з великою повагою до неї ставлюся, але я тоді з ним поспілкувався і пояснив, в нас теж не так багато часу. Я кожну вільну ось, скажімо так, годинку або дві годинки намагаюсь присвятити для того, щоб дати ще більше тим, хто є власником абонементу. Та людина, яка критикувала, а вона не є власником абонементу, тому я написав, що, розумієте, ви ці відносини з вами. Виходить вас, граєте в турнірі, не виходить через роботу, ну не граєте, ми вас залюбки запросимо наступного разу. Що стосується власників абонементу, я намагаюся робити набагато більше, аніж написано в умовах абонементу. І ті, хто замовляв, це бачать. Хто замовляв абонемент на попередні роки. Абонемент розвивається і послуг все більше і більше. І йдуть просто, додаються, додаються при першій же можливості. Тому сьогодні, можливо, мене знову хтось покритикує, але ми спонтанно додаємо ще одну зустріч з гросмейстром у форматі колективних зустрічей, де будемо розбирати партії, які гралися в наших турнірах у найкращій шаховій лізі. Ви досі не у цій лізі, друзі, ну вам потрібно додаватися і грати без читерів, без представників оркоблоку, без негативних у цих відмінусувань рейтингу. В нас рейтинг лише йде в плюс. Ну і накопичувати бали, а потім їх обмінювати на цінні шахові подарунки. Таких блискучих чотирьох умов, навіть одної з чотирьох умов, не може вам надати ані Лічес, ані Ческом ніхто більше. А в нас чотири таких блискучих умов. Ну і, звичайно, раджу замовити найкращий шаховий абонемент у світі. У вас ще 2 дні, друзі, ще 2 дні, щоб замовити його зі знижкою майже у два рази, за 41 тисячу гривень на весь 25-й рік і на всі події грудня 24-го у бонус. Потім він буде коштувати 75 тисяч гривень. Але я вам скажу так, ми тут підраховували, що навіть 75 тисяч гривень – це більш дешево, аніж заняття з тими лузерами, яких на OLX безліч, по, наприклад, 300 гривень година. Можна взяти, підрахувати, і це все рівно вигідніше. Навіть 75 вигідніше для вас. А поки 41. Є також можливість замовити абонемент на один місяць і подивитися, як воно вам піде чи не піде. Це буде коштувати 7,5 тисяч гривень зараз за акцію до 15 грудня. Тому поспішайте. А чому, а коли сьогодні зустріч? Кажете, знову таки порозповідав про послуги, а коли зустріч? Сьогодні ми починаємо о 19:30 за київським часом. Я розумію, можуть бути перебої зі світлом, але хоч на 20-30 хвилин я раджу всім власникам абонемента зайти, щось подивитися, дізнатися щось нове. Хто не зможе бути на всій зустрічі або зовсім не зможе бути, той отримає, як завжди, відеофайл, де будуть розглядатися важливі дебютні питання і найкрутіші шахові лайфхаки від мене, від міжнародного гросмейстра. Ось так це буде працювати. Не можете доєднатися о 19:30, але маєте при цьому абонемент, напишіть: я хочу доєднатися о 20-й. Надішліть мені, будь ласка, потім посилання. І ви доєднаєтесь, і ми будемо працювати, і ви, як завжди, отримаєте неймовірні позитивні емоції. Ці всі зустрічі проходять у дуже такому приємному форматі, де і діти, і дорослі ідеально спілкуються, всіх поєднує жага до знань і поєднує ті цікаві матеріали, які надаю на заняттях я. А чому тут соромитися? Чому тут прикриватися? Так воно й є. Це не просто так називається найкращий шах у світі шаховий абонемент. І за кількістю послуг, і за якістю послуг. Отож, друзі, сьогодні о 19:30 чекаю вас, будемо працювати, буду радий всіх вас бачити. Бережіть себе.